У Дніпрі попрощалися з екс-заступником міського голови Михайлом Лисенком. Що про чоловіка розповіли друзі та знайомі, розкажемо вже у випуску. У Дніпрі мешканці багатоповерхівки по вулиці Калиновій постраждали через зливу. Чому так вийшло, дізнаєтеся згодом. Вона була жертвою домашнього насилля, зверталася по допомогу, а одного дня вдалася до самозахисту. Історія Марини Полях з Дніпра, яку місяць тому суд виправдав у справі про вбивство співмешканця. Дивіться далі. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Його просили розібратися з сусідами, які палять на балконі, з банкоматом, який не видає гроші, і з листям, яке опадає. Екс-заступник мера Дніпра Михайло Лисенко потрапляв у безліч резонансних історій. Цього депутата знав чи не кожен дніпрянин. А сьогодні попрощатися з ним прийшли сотні людей. Що згадують про Михайла рідні та колеги і чим він запам'ятався містянам, розкажу далі у своєму матеріалі. Дніпро, театр опери та балету. Понад 200 людей. Рідні, друзі, колеги прийшли попрощатися з Михайлом Лисенком. Серед них і пані Раїса. Жінка розповідає, Михайла пам'ятає ще змалку, а коли дізналася про його раптову смерть, була шокована.
Він дружив з моїм сином. І така доля в нього дуже важка. Мій син помер, у нього інсульт у сина, а в цього інфаркт. Мені дуже шкода його. Я такої доброї людини ще не бачила в житті. Він всім іде на поміч, всім. Це моя друга дитина була, це мій другий син. Все, нема синів.
Не може повірити у втрату і подруга сім'ї пані Анна.
Він ніколи не був отакий. Друзі у нього як були з дитинства, з школи, от з цими він і залишився. Дуже любив допомагати людям. Тварини – це були його другі діти. В нього було дуже багато собак, доберманів, і він їх все викохував, десь підбирав. Це, мабуть, вже третій інфаркт, який свалив його остаточно з ніг.
Михайло Лисенко народився у Німеччині, але освіту отримав у Дніпрі. До 2014 року мав бізнес у Криму, а після російської окупації розпочав кар'єру у мерії Дніпра. Був директором департаменту благоустрою та інфраструктури, міським депутатом, заступником мера. Останню посаду займав до 2023 року, а у 2024-му склав депутатський мандат.
Він цим жив і роботою 24/7, окрім того, що він комунальником був, дуже гарним спеціалістом і взагалі, як людина він був відповідальним і хорошим. І пташок, і котиків, і собачок усіх брав під своє крило, оберігав. І від початку повномасштабного вторгнення усім допомагав.
Знайомі Михайла додають, він був зоозахисником. Журналісти «Відкритого» зібрали ще кілька фактів із життя екс-заступника. Як він обіцяв 30 тисяч гривень за затримання живодера, врятував від вбивства собак, яких хотіли вивезти до Харкова, та ініціював будівництво комунального притулку для тварин, який став одним із найбільших на Дніпропетровщині. Пов'язують ім'я Михайла із резонансним капремонтом центрального мосту. Майже 3 роки робіт, заміна підрядника зі скандалом, подвоєння кошторису і заочна підозра у розкраданні коштів. Ще запам'ятався особливим спілкуванням з дніпрянами у соцмережах. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбуці публікував деякі звернення від містян.
Коли буває сильний вітер, гілля стучить мені у вікно. Сусід палить на балконі, і дим задуває нам у вікно. На Фрунзенському смердить листям, що опало. Банкомат видав гроші з помилкою.
Останній пост Михайла був у травні цього року, а у ніч з 6 на 7 жовтня Михайло Лисенко помер у кареті швидкої допомоги, не приходячи до тями. У нього стався інфаркт на 47-му році життя. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». Міноборони запустили нову версію застосунку «Резерв Плюс». Її вже можна скачати на телефон. Відтепер у додатку бронювання відображається як окремий від відстрочки. А чи дійсна повістка, можна перевірити через QR-код. Також розробники оновили базу неактивних електронних військово-облікових документів. Серед нововведень у Збройних силах є й таке. Тепер кожен військовослужбовець самостійно обиратиме, кому виплатять гроші у разі його зникнення або смерті. Про це повідомили у Міноборони. Відповідні зміни вже ухвалив парламент. А я нагадаю, раніше кошти отримували лише члени родини бійця, серед них батьки, діти, чоловік чи дружина та утриманці загиблого чи зниклого безвісти.
Зміни спрямовані на посилення соціального захисту наших військових та їхніх родин. Це надасть більше впевненості захисникам, що їхні рідні не залишаться без підтримки у складних ситуаціях.
Збиралися втекти з країни, проте правоохоронці зламали їхні плани. На прикордонні затримали 5 жителів Дніпропетровщини, які збиралися незаконно потрапити до Румунії. Інформують у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. Там кажуть, зловмисники планували подолати високогір'я та потрапити до іншої країни. А поради, як це зробити, знайшли в інтернеті. Тепер їх судитимуть.
Вона була жертвою домашнього насилля, зверталася по допомогу до правоохоронців, а в один день і взагалі вдалася до самозахисту. Це історія дніпрянки Марини. Вона перша жінка в Україні, яку суд виправдав за вбивство. Минув вже місяць. Як нині себе почуває жінка та чи і справді справа закрита? Про це дивіться далі у сюжеті моїх колег.
Минув місяць, як Марина Полях почула свій вирок по резонансній справі – вбивство співмешканця.
А я вимушена була захищатись. Я взяла в руки ніж і, на жаль, він загинув.
3 роки життя у невідомості, 68 судів, і от жінку визнали невинуватою. Марина ділиться.
Емоційно було дуже складно. Дуже складно було доводити свою невинуватість, тому що прокуратура, вона наполягала все ж таки на навмисному вбивстві.
Жінка розповідає, ніколи у своєму житті не думала, що їй доведеться стикнутися з домашнім насильством. Ділиться, познайомилася з чоловіком у 2019 році. За час спільного життя подала до поліції майже 40 заяв.
Але, на жаль, я нічого не домоглася. Людина приходив до мене додому, він палив мій будинок, він знущався наді мною, бив мене. Все це було на очах у моєї на той час неповнолітньої дочки. І ось в один з випадків, коли людина на мене нападала, він нападав на мене з ціллю мене вбити.
Нині ж Марина намагається жити повноцінно. Розповідає, працює операторкою, відчуває легкість і будує плани на майбутнє.
Таке відчуття, знаєте, звісно, я дуже рада. Дуже рада, <clears throat> що я все ж таки спромоглася довести свою невинуватість. І наразі вже, мабуть, найближчим часом вже буде створена група. Я буду в якості тренера підтримки для таких жінок, які постраждали від домашнього насилля.
Адвокатка Юлія Сегда наголошує, ця справа унікальна. Вперше в Україні суд повністю виправдав жінку, яка вбила співмешканця.
Але на що я зауважувала та звертала увагу на те, що і там, і там в обох статтях річ іде про умисне вбивство. В діях Марини взагалі не було умислу на вбивство, на позбавлення іншої людини життя. Тому я з самого початку говорила про те, що Марина невинна, абсолютно невинна. Чому я взяла цю справу? Тому що я побачила, що ця справа не про Марину. Ця справа про право жінки вижити.
Адвокатка додає, справа не завершена, днями до суду подали одну апеляцію. Фахівчиня прогнозує, згодом їх може бути кілька. Даниїл Ніколаєнко, Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Залишили старі. Верховна Рада не підтримала нові назви для двох міст на Дніпропетровщині, інформують в обласній раді. А я нагадаю, Синельникова пропонували перейменувати у Ріднопілля, а Павлоград – у Матвіїв. Вичерпували воду з квартир відрами. У Дніпрі мешканці багатоповерхівки по вулиці Калиновій постраждали через зливу. Вона затопила їхні квартири, пошкодила не лише стіни та підлогу, а й техніку. Чому так вийшло і що на це кажуть у міській раді? Дивіться далі у сюжеті Даниїла Приходька.
Любов тільки нещодавно заїхала у цей будинок, у квартиру, яка розташована на останньому 9-му поверсі. Жінка жаліється, після зливи затопило її оселю та додає, воду прибирала відрами.
Відер 20.
Відер 20 десь було, якщо не більше. Ось тут потім збирала. Там назбирала, ось бачите, підлоги ще мокрі. Якщо хочете, подивіться.
Сусіди, які живуть поверхом нижче, запевняють, також постраждали не менше. Ба більше, Роман каже, електронна техніка пошкоджена. Чоловік нам пояснив, як дощова вода потрапила з під'їзду до їхньої квартири.
Это не с крыши, вот ливневка была пробита.
Це не з даху, ливнівка була забита, і з ливнівки вода виливалася на майданчик.
Точнее, не пробита, а забита. С ливневки выливалась на площадку.
Там стоїть поріг, і через цей поріг залило повністю підлоги, дев'ятий поверх квартирі, а потім вже повністю по нашій квартирі почало протікати всюди, взагалі по всій квартирі.
Там стоит порожек. Ну, там надо было соседним посмотреть. Через этот порожек залило полностью полы девятого этажа в квартире.
Дружина Романа Валентина ділиться, як і її сусідці Любові також довелося вичерпувати воду відрами.
Відер 8.
Відер 8. Ми не встигали черпати, воно не капало, лилося струменем. І так у всіх кімнатах.
У міській раді запевняють, про ситуацію знають та додають.
Зараз в цьому будинку проводиться капітальний ремонт покрівлі і будинок готується до утеплення. Підрядник проводить роботи з заміни старої покрівлі на нову, і через те, що випала велика кількість опадів, саме водостічна система будинку, вона трохи не справилася з кількістю опадів, тому що була забита там листвою, якимось сміттям. Наразі підрядник вже спілкується в комунікації з мешканцями.
У міськраді додають, мешканцям будинку також пропонується допомога. Є два варіанти – грошова компенсація на ремонт або ж ця підрядна організація виконає роботи та повністю відшкодує всі завдані збитки. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі з 10 жовтня діятимуть зміни у роботі трамваїв і тролейбусів. Про це повідомляють у Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури. Там кажуть, усе через ремонт переїзду на розі проспекту Лесі Українки та бульвару батальйону Дніпро. Актуальні маршрути руху ви зараз бачите на своїх екранах. У трамваях номер 12, 14, 17 діятимуть єдині проїзні квитки на один день. Для автомобілів рух через перехрестя також перекриють.
На Дніпропетровщині за тиждень померли дві людини від ковіду, повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. І додають, загиблі – це люди старше 60 років, які мали супутні захворювання та не робили щеплення. Загалом виявили понад 450 випадків хвороби коронавірусу у людей. З них майже 70 потрапили до лікарні. Ти не один. У Підгородненській громаді відкрили перший на Дніпропетровщині центр психічного здоров'я, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Мешканці можуть поспілкуватися з психологом, психотерапевтом і соціальним працівником. Усе безкоштовно та анонімно. Проєкт реалізували коштом Швейцарії. На Дніпропетровщині стався землетрус. У Криворізькому районі зафіксували поштовхи магнітудою 3,3 бала. Такі дані Головного центру спеціального контролю. За їхньою інформацією, епіцентр землетрусу прийшовся на глибину 8 кілометрів. А я нагадаю, востаннє таке явище у нашому регіоні документували у липні. У мистецькому провулку Дніпра з'явилося 5 нових арт-об'єктів. Їхніми авторами стали Дмитро Ілюхін, Володимир Куп'янський і Борис Романов. А ще Вікторія Телетьєн, Юрій Штайда та Олена Ястребова. Вони презентували малюнок «Джерело», книжний знак «Митці Дніпра», ключниці сховки та скульптуру «Колос на глиняних ногах». Тижнем раніше показали й сонях з маскувальних сіток.
Дуже ніжні наші спогади про наші міста, які ми вимушені були покинути через російську агресію. І я дуже давно, давно про це думала, що сум за цими містами, як давно ми їх не покинули, він не вщухає взагалі. І треба якимось чином законсервувати от саме наші світлі спогади.
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.